Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «Підбери пару». Вам потрібно буде уважно розглянути картинки та підібрати пару картинок, які б відповідали певному змісту. Ось, наприклад, що зображено на картинці? Називайте, дітки: велосипед, олівці, будка та собачка. Дітки, а де живе собачка? Поміркуйте. Так, вірно, вона живе в будці. З'єднуємо собачку з будкою. А на цій картинці бджілка, квіти, подушка та цибулька. Бджілка збирає нектар звідки? З квітів. Тож ми, дітки, з'єднаємо бджілку з квітами. Молодці, дітки. А на цій картинці поміркуйте, дітки, що дає нам корівка? Так, вірно, молочко. З'єднуємо корівку з молочком. А на цій картинці де росте яблучко? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, воно росте на дереві. Отже, ми будемо з'єднувати яблучко з деревцем. Молодці, дітки. А на цій картинці що дає нам курочка? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, курочка дає нам яйця. Отже, ми з'єднаємо курочку з яйцями. Молодці, дітки. А на цій картинці рибка де живе? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, рибка живе в ставку. Тож ми будемо з'єднувати рибку із ставком. Молодці, дітки. А на цій картинці лікар відвідує своїх пацієнтів з чим? Зі своєю сумкою. Тож ми, дітки, з'єднаємо лікаря із сумочкою. Молодці, дітки, ви були дуже уважні. На цьому наше заняття закінчилося, тож до побачення, до нових зустрічей.